Що потрібно робити, щоб допомогти мешканцям Костопільщини. Отже, на території міста Костополя пройшов буревій. В цілому було пошкоджено шістдесят дев'ять господарств. Жодних об'єктів соціальної інфраструктури, тобто дитячі садочки, школи, лікарні, пошкоджено не було, були пошкоджені лише приватні будівлі. Загальна кількість пошкоджених будівель дев'яносто три. З них житлових будинків п'ятдесят вісім, повністю знищено покрівель на двох будинках. Інші отримали пошкодження. Господарських будівель пошкоджено тридцять п'ять, з них повністю знищених покрівель три. Також було пошкоджено чотири автомобілі та паркани будинків. За попередніми, за попередньою оцінкою, сума збитків складає один мільйон двісті тисяч гривень. Вчора відбулася позачергова сесія Костопільської міської ради, на якій депутатами було виділено двісті двадцять тисяч гривень на допомогу місцевим жителям. Також з резервного фонду бюджету Костопільського району за пропозицією райдержадміністрації на сесії обласної районної ради планується виділити кошти в розмірі двісті тисяч гривень. Отже, не вистачає для того, щоб відшкодувати збитки, близько вісімсот тисяч гривень, і ми будемо подавати таку пропозицію на сесію обласної ради, щоб надати з обласного бюджету допомогу жителям Костопільщини в такій сумі. Також хочу зазначити, що в результаті буревію було пошкоджено лінії електропередач, в результаті чого було знеструмлено чотириста вісімдесят три споживачі. Станом на дев'ятнадцяту годину вчорашнього дня електропостачання для всіх абонентів відновлено.